Всіх вітаю! Ось така в мене нова іграшка. Купив собі після довгих роздумів мотоблок на шість кінських сил, дизельний. І це надихає мене на нові звершення стосовно заходів агрономії, садівництва, городництва і тому подібне. Тепер, як я казав жінки, зазначену подію я розцінюю у розрізі часу із минувшиною як купівлю доброго коня, тому що любе господарство повинно мати відповідну тяглову силу. Тож, все у мене попереду. Випробування, перші розчарування і тому подібне. Але я надиханий на звершення трудових перемог.